Є люди, які планують купити собі автомобіль, виграти його на аукціоні, поторгувати саме самі. В принципі, це можливо, проблем ніяких немає, зареєструватись на Копарті, підв'язати свою карту, зробити оплату і так далі і тому подібне. Але є дуже багато тонкощів і нюансів, чому це робити не, ну, не можна, не варто і в чому, в цьому немає ніякого сенсу. Поясню. По-перше, вас, коли ви реєструєтесь, у вас аккаунт з е, самими поганими умовами. Це мається на увазі велика дуже комісія, це відсутність будь-яких ліцензій, тобто торгувати ви можете в кращому випадку десять-п'ятнадцять відсотків від загалом всього спектру автомобілів. Плюс на практиці компанії-перевізники, якщо ви звертаєтесь вже викупленою машиною, в принципі, вам дають ті самі роздрібні тарифи, які є у всіх. І це виключення ще ризики, ризики невірної перевірки, неправильного підходу. Тобто всі намагаються купити автомобіль ціліший, там гарніший, а клієнти взагалі шукають собі ціле авто. Ціле авто на аукціоні в Америці – це величезний ризик, просто табу. Вона буде або топлена, або дилерська, типу навішані елементи, під бампером просто треш, там, або під капотом просто може не бути якихось запчастин і тому подібне. Тому краще не ризикуйте і купуйте в автомобілі в перевірених компаніях та перевірених людей.